На сьогодні Григорій Сковорода є справжнім культурним брендом України. Його ім'я відоме у всьому світі, його філософські трактати вивчаються в провідних університетах, а концепція «філософія серця» гармонійно вписується в сучасне визначення щастя та спокою. За версією ЮНЕСКО, Сковорода разом із Сократом, Конфуцієм, Спінозою та Махатмою Ганді входить до п'яти мудреців світу, яких об'єднує принцип «жив, як учив». Філософ, містик, педагог, письменник, поет, перекладач, музикант, композитор. Творча спадщина Сковороди не вписується в жоден канон, не має системності та академізму. Будучи глибоко віруючою людиною, базуючи свою філософію на вивченні Біблії, він закликав своїх учнів читати язичників. І в цьому немає жодних протиріч, адже для мудреця не існувало поняття часу і простору, бо істина завжди для всіх лише одна. Цим він близький і сучасний для всіх прийдешніх поколінь. В епоху просвітництва Григорій Савович став народним філософом і поетом. Його портрети висіли поруч з іконами чи не в кожній селянській оселі. А у письменних у скрині поруч із Біблією лежала його книга. Кобзарі повсюди наспівували його пісні. За радянських часів комуністи вирішили, що така популярна в народі особа ідеально підходить на роль революціонера. Навіть художній фільм «Григорій Сковорода» зняли в жанрі соціалістичного реалізму. Сьогодні багато хто бачить в ньому дисидента, неформала, такого собі хіпі чи панка, який постійно бунтує проти існуючої системи. Інші говорять, що в сучасному світі він міг би стати успішним коучем, адже його принципи щастя, сформовані у XVII столітті, це те саме, чому сьогодні навчають слухачів на дорогих модних курсах. Як вчитель-новатор він мав би всі шанси реалізувати себе в сучасному світі. Ціни б йому не було як коучу з профорієнтаційної роботи, бо саме він був першим, хто заговорив про сродну працю. Професія біохакера теж була б йому не чужою, адже він їв раз на день, не вживав м'яса та риби і писав трактати про здорове харчування.
Ми не знаємо, як би поставився до такої оцінки нащадків Григорій Савович, але в які часи, в якому суспільстві б він не жив, завжди залишався б собою, вільною людиною з чистим сумлінням. Ще за життя він став людиною, з якою легенда бігла наввипередки і таки обігнала його. За життя філософа не було видано жодного твору, але більша частина його спадщини збереглася до наших днів. Про дату народження Григорія Савовича світ дізнався випадково через 200 років. Є легенда, що в день смерті він сам викопав собі могилу. Але це лише легенда. Також говорять, що він втік з-під вінця, та підтверджень цьому немає. Маючи чудовий голос, Сковорода змолоду попав до інтимної капели імператриці Єлизавети, а згодом очолив її. Тобто став першим музикою при дворі цариці. Його чекала блискуча кар'єра та багатство, а він при нагоді втік до Києва. Запрошувала його до себе й Катерина II. Але філософ не дуже чемно відмовився. «Мені сопілка і вівця дорожче царського вінця». Двічі був у нього шанс побудувати успішну кар'єру, прийнявши чернецтво, щоб стати стовпом церкви. Але й тут він був не дуже чемним. «Я стовпотворіння собою умножати не хочу. Доволі і вас, стовпів неотесаних, у храмі Божому». Вічний студент, який так і не закінчив навчання в Києво-Могилянській академії, разом з тим виявився талановитим педагогом, мав неординарний підхід до викладання, складні речі намагався пояснювати простими образами. Але людині, яка на століття опереджала свій час, не було місця в тогочасній системі. З дитинства ми пам'ятаємо розповідь про босоногого філософа-мандрівника з торбою. Але насправді подорожував він з обозами чи у каретах вельмож. Не було ані торби, ні посоха, ні босоногого ченця. Був вільний козак, самотній філософ, який добровільно відмовився від багатства і влади, від усього, за що й нині більшість змагається до останнього подиху. Він прожив життя по-справжньому вільної людини, тому й на надгробку заповів викарбувати: «Світ ловив мене, та не спіймав».
Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє. Ні ж бо, не злотне.
Зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, як би в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не біг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане герою.
Щастя для Сковороди полягає в тому, щоб відкрити в собі до чогось здібність і побудувати на цьому своє життя, адже найпотрібніше нам дається легко, важке нам не потрібне. Саме про це розповідається в байці «Бджола та шершень».
Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні, а тобі часто і шкодять, приносячи замість нагороди смерть? Одначе не перестаєш через дурість свою збирати мед. Багато у вас голів, але всі безмозки. Видно, що ви без пуття закохані в мед.
Ти поважний дурень, пане раднику, відповіла бджола. Мед любить їсти й ведмідь, а шершень теж не проти того. І ми могли б по-злодійському добувати, як часом наша братія й робить, коли б ми лише їсти любили. Але нам незрівнянно більша радість збирати мед, аніж його споживати. До сього ми народжені і будемо такі, доки не помремо. А без сього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука.
Творча спадщина Григорія Сковороди, яка включає 18 філософських творів, 7 перекладів, збірник «Сад божественних пісень» та байки харківські, актуальна і сьогодні. Адже істини, духовні та моральні цінності, які проповідував філософ кілька століть тому, вічні, а його афоризми – джерело справжньої мудрості. Тому ми радимо вам читати його твори, дізнатись більше про великого українця, відкрити для себе саме свого Григорія Сковороду, який допоможе вам теж стати вільною людиною з чистим сумлінням.
Всякому місцю звичаї права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити пруткий, той зводить дім на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно сягає поля, сей іноземних заводить телят, Ті на весла готують собак, всіх дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юрист на смак свій права, з диспутів учню торчить голова. Тих непокоїть Венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як за цим розумом вмерти мені? В мене ж турботи тільки одні, як за цим розумом вмерти мені? Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість як чистий кришталь. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість як чистий кришталь.